Вітаю вас, малята! Спробуйте відгадати загадку. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається... Правильно, називається будинок. Подивіться, який він гарний. Цікаво, хто ж у ньому живе? Діти, подивіться, яке дивне дерево росте біля будинку. Що ж в ньому незвичне? Так, правильно, на ньому ростуть фотографії людей. А що ж це за люди? Як ми можемо назвати їх одним словом? Так, правильно, ми можемо назвати їх одним словом родина або сім'я. А ось і сімейне фото. Давайте розглянемо його разом. Хто ж на ньому зображений? Хто це? Так, це дідусь і бабуся. Хто це? Правильно, це тато. Хто це? Так, це матуся. А це хто? Так, це син. Правильно, а це донька. А всі разом вони велика і дружня родина. А зараз давайте пограємо в гру, і ви мені розкажете, яка це родина. Родина яка? Родина весела. Родина яка? Правильно, родина любляча.
Родина яка? Так, родина щедра. Вони дуже люблять дарувати один одному подарунки. Родина яка? Родина дружня. Родина яка? Родина гостинна. Родина яка? Правильно, родина спортивна. Родина яка? Родина міцна. І малята, у вас все дуже добре виходить. А зараз давайте уважно з вами розглянемо картину. Хто на ній зображений? Так, на картині зображена родина. Давайте я буду казати речення, а ви будете його доповнювати. Спробуємо. У будинку живе велика. Правильно, у будинку живе велика родина. Газету читає. Так, газету читає дідусь. В'яже шкарпетки? Так, в'яже шкарпетки бабуся. Запускають човник. Правильно, запускають човник тато і син. Читають книгу. Так, читають книгу мама і донька. А тепер давайте з вами складемо розповідь за цією картиною. Ось, наприклад, так, як я. Послухайте. У будинку живе велика родина. Дідусь читає газету, бабуся в'яже шкарпетки. Тато з сином запускають човник, а мама з донькою читають книгу. А тепер спробуйте ви.
Молодці! У вас дуже добре все виходить. А тепер давайте пограємо і назвемо всіх лагідно. Ось перед нами велика родина. Дід, баба, мама, тато, донька, син. А як же ми їх назвемо лагідно? Дід, дідусь, дідуня, дідусик. Баба. Правильно, бабця, бабуся, бабусенько, бабуня. Тато. Так, татко, татусь, татусенько. Мама. Все вірно. Маму можна назвати матуся, мамуся, матінко, мамочко, мамусенько. А як сина назвуть лагідно? Правильно, синочок. Як лагідно назвати можна дочку? Так, донечка. Як лагідно можна назвати брата і сестру? Правильно, братик і сестричка. Молодці, малята! А наша чудова дружня родина на цьому з вами прощається. До нових зустрічей!